Вимір 3D керується лише одним видом способу еволюції – це через страждання. У вимірі 4D виникає вибір. Ну, назву так, ідея в вибір. В вимірі 4D виникає питання. Питання, яке от я на початку обіцяла навчити собі задавати. Я зараз це роблю із любові чи із точки болю? Я зараз думаю те, що я думаю, із точки болю чи любові. Я планую зробити оте, оте, оте із точки болю чи любові. Вимір 4D постійно фільтрує, постійно фільтрує, фільтрує свої рішення, свої вибори, свої звички. Абсолютно все фільтрує. Не, ну, часто кажуть, блін, це так утомительно. Це що тепер все життя, ну, жити там в якійсь фільтраційній кунсткамері? Ну, насправді, це не так довго триває, да, якщо ти перестаєш чекати кінця. <laughs> Я всім, хто зі мною йогою займається, йогою свідомості, вони добре знають цю фразу. Уявіть, що це буде тривати. Скажи.
Уявіть, що це буде тривати вічно. <laughs> Тоді в тебе зникає супротив.
І тоді в тебе капітулює его, ум, відключається від спроби контролювати процес. Ця придурушна хоче тримати руки вічно. <laughs> Ну, о Боже, ну, нема мені тут що їй казати. Да? Відключається наш контролер ум і дійсно проявляється наш дух. Дух. І от в вимірі 5D немає вибору, віри в вибір. В вимірі 5D все по ситуації. Є тільки присутність в болі, в любові. Біль – біль, любов – любов.